Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Знаєш, я тобі так скажу, як рік почнеш, так його і продовжуємо. Як ми почали з таких лідерів продаж, з вершків нашої продукції, то тут третім трактором ми хочемо вам показати FARMLEAD SH504, Deutz, як ми на нього називаємо. І похвалюся, ми єдині, хто в цьому році на нашу область Волинську отримали цей один трактор. Новенький, показуємо. Рік, звичайно, скажу, 2023, але він у нас є в наявності. І вже ми цьому тішимося. Найсильніший, найважчий, найпотужніший, най-най-най серед тракторів без кабінників, 50-ок. Ну, що ще додати, Андрій?
Ну, він ще самий, ну, ми будемо розказувати, будуть люди бачити, що ми будемо показувати.
Як його ще презентувати так, щоб аж...
Він по мостах, по цьому всьому ми дійдемо далі. Хай його хвалять люди, бо скажуть, що то ми тільки хвалимо.
Ну, ми тільки ну, да, я скажу, і найдорожчі. Найдорожчі, тому що є трактори, звичайно, і 50 кінських сил, і з кабіною, які будуть за нього дешевші. Тому ми сьогодні хочемо показати, чому ціна, і за що вона, і чому саме на цьому тракторі. Ну що ж, найважчі 2 тонни 350 кілограм. Такого трактору в нас, мабуть, на базі більше немає, Андрій.
Ні, нема, нема.
Не можемо, навіть з кабіною не в порівнянні ні, от жоден не буде, правильно?
Ну, не ставив примір Лувола. Лувол 50-ка з кабіною.
Ловол буде важчий?
Ні, він буде трошки, ну, важчий. Якщо він з кабіною цей і той з кабіною, вони будуть на однаковій вазі.
На однаковій вазі, але врахуйте, що це без кабінник, якщо так.
Без кабіни.
Бачимо ми, ось порахуємо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім грузів спереду і всі по 20 кілограм. На колесах задніх немає, але колеса, подивіться, на якій широкій резині, подивіться, які грубі тут мости. Між іншим, і подивіться його кліренс, який високий кліренс, як для такого трактора.
Так, покажемо ще і кліренс його.
Ну, знову ж таки, без кабінника. Хочу сказати, що на своєму заводі Deutz, да, цей трактор, в принципі, найменший по силі, да, виходить по кінських силах.
Так.
Це от 50-ка, а далі йдуть все більші, більші, більші трактори.
Ні, ще ми получали сороковки, але щось.
Дойці були, да?
Да, але щось тепер сороковки не працюють, працюють тільки з 50-ками, не знаю чого.
Тільки 50, може вони зупинилися на 50-ках. Ну, дивіться, мости грубі, кліренс високий, резина, ну просто бомбезна, от дивіться, новенька, гарна рельєфна, широка резина, ну, да, так, виглядає дуже круто.
Виглядає мощно, моцно.
Так, крил тут немає спереду, але зразу на передні колеса, але зразу так само показуємо, як в Донфензі є такі захисні пластини, да, стекляні, які, в принципі, оберігають Водія від попадання болота. Крила широкі на всі колеса є, це все видно. Ну, показуємо по начинню, да, що в нас спереду. Є тут в нас акумулятор 120-ка, радіатор на 12 літрів, маса ось заводиться ось тут. Далі воно в нас відділено такою пластиною, бачимо гідравлічний бачок, бачимо два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски. Тепер дивіться, тут мотор. Ну, покажи, Андрій.
Тако закрито пластиночкою. Хто приїжджає, вон, бачите, SQS 495 T50.
Угу.
По мотору.
По моторах давай.
Так.
Якщо ми порівняємо, Андрій, от Кентавр і 50-ку і порівняємо цей Дойц, там 50-ка і там 50-ка, але по об'єму мотору, давай розшифруємо людям, чим виграє цей двигун перед іншими тракторами.
Ну, наприклад, в Кентаврі 50 об'єм мотора йде 2500.
2500, а тут
А тут 3100. 100.
3100.
Да.
Ну це ж вражає.
Да.
Це ж вражає, це ж виходить, ми не даремно його називаємо найсильніший, найпотужніший, ну,
Самий ну, в своєму роді і моторів таких більш нема, не в чому.
в своєму роді. Ось вам і мотор, ось вам наш Дойц. Добре, бак для дистоплива. Дивіться, у нас бак для дистоплива на 80 літрів.
Два.
Він у нас, виходить, такий двойний, він ось з двох сторін, ось тут він є, і є в нас з другої сторони, але між собою він, ось бачите, ось тут він є.
Тут.
Але між собою він з'єднаний, тобто заливаючи його з однієї сторони, він переливається і має такий свій об'єм. Є фільтри грубої очистки, ось там, ось тут він так, він трошки захищений, да, захищений такою планочкою, грубої чистки, тонкої чистки, паливний.
Покажемо, він захищений від гілочок.
У нас є повітряний фільтр ось в цьому бачку, ось повітря, такий контейнер для пилу. Це чотирьохциліндровий трактор, отже, є 4 виходи до форсуночок, ось вони. На двохдисковому щепленні. Що по характеристиках?
Ну, тако, покажемо зразу за те, я казав, що 50 кінських сил. Це от, мости можна подивитися.
Угу. Угу.
Хто хоче ближче, то можуть приїжджати, дивитися. Ніхто тут не домальовує нічого.
Угу.
Колеса передні 8,3 на 20.
Угу.
Задні йдуть, тут в нього от іде армор.
Угу. Резина.
12,4, 12,4 на 28.
Угу.
О, тут він йде рівна підлога.
Рівно, ну ми зараз підійдемо до місця водія, давай ще покажемо, чим він вражає ззаду. Ось у нас є гідравлічні виходи, вони в нас є незалежні, тобто ми можемо працювати на навісці і окремо І на гідравлічних виходах. Тепер дивіться, дозволяється нам сюди вішати 900 кг офіційно, це майже тонна навісного обладнання можемо цепляти. Ще враховуйте, що є тут у нас вже два форкопа, ось зверху і нижче. Мости, самі подивіться, яка їх товщина, задні, гарний метал, тут товщина металу, ну, мені здається, хвалити не перехвалити, все зашито, все дуже гарно.
Так покажу зразу. Тут мости.
Дивіться, як наскільки відділено від місця водія воно, да, і бомбезно просто.
Покажемо. До речі, він на резиночках. От ідуть подушки резинові.
Угу.
Там і там іде на подушках.
Угу.
Ну, зроблено добротно, того і така ціна. Добротно, агрегати зроблені добротно.
Ціна. Так, ну, тут, в принципі, розетка для цього, для причіпа. Все, в принципі, да, назвали, Андрій, да, тут нас.
Та, тут по такому все.
Ну і місце водія, так як Андрій вже казав, рівна підлога, місця дуже багато. Скажімо так, що тут скоординована так, коробка передач, є реверс, є коробка передач, і вона в нас не потребує переключення, коли ну, працює трактор, да, Андрій?
Да.
Якщо в звичайному тракторі ми, щоб перейти з першої на другу, на третю чи на четверту трактор, ми мусимо його зупинити, то тут, як в машині, просто вижимаємо сцеплення і міняємо швидкість, да, за допомогою коробки передач.
Тут просто синхронізована коробка. Дводискова синхронізована коробка.
Синхронізовано, да, о, синхронізовано, я, мабуть, це слово не підібрала влучно. Синхронізовано. Отже, маємо першу, другу, третю, четверту, маємо повишену, повишену і середню передачу, і маємо реверс. Якщо взяти їх додати, це виходить 4 передачі помножити на 3, це виходить 12, і ще її, як кажуть, взад і вперед, виходить 24 режими ходу цього трактора у нас вже є. Вал відбору потужності в нас на дві швидкості, 540 оборотів, 1000 оборотів. Ось є окремі ці для гідравлічних виходів рычажки, які керують. З цієї сторони навіска, ручний газ.
Так одразу покажу.
Це в мене під правою рукою, ось перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена і середня.
Так.
Ручний газ, на навіску підняття, опускання. Руль зручний, педалі всі, ну от, підвішеному, да, не в підлозі, нічого тут не просверлено, ось вони в підвішеному стані, це навісні, це теж таке, як кажуть, оновлення цих тракторів.
Вони йдуть в підвішеному стані, не в підлозі, а в підвішеному. Так. І, до речі, руль Піднімається.
І руль ми регулюємо.
Ні в якому тракторі у нас більше поки немає.
Супер. Супер.
Він просто опускається.
Як для мене, мені навіть його опускати й не треба. Бомбезно. Сижу як на троні, високо, все дуже видно. Сідушка теж регулюється, сідушка дуже зручна. Ну, в
Ну, сідушка, до речі, теж виставляється на вагу тепер.
Я дивлюся, що на такій пружинці.
23-й рік кінець цього ловола, там от покажу біля цього.
Ага. Ага.
Там йде вага виставляється.
Так.
50-60 кг виставляєте вже під себе.
Так.
І вага просто, ну, дуже добре зроблено.
Дуже добре зроблено. Є ступіньки в нас і з одної сторони, і з другої сторони, так що можна заходити. Місця вистачає. Якщо маєте якогось додаткового пасажира, на крило можете його посадити, підвести, бо з другої сторони в мене є бардачок. Теж дуже класно. Що ж, ще не прокоментувала я вихлопну трубу. Гарно вона ізольована, з такого добротного металу. Подивіться, яка гарна відстань іде від самої труби. В принципі, ось такий на сьогодні вийшов огляд. Гарний трактор. Рекомендуємо. Дорогий. Приїжджайте і купуйте. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.